У мене була історія. Один раз хлопець мій спав, і я рядышком з ним спала, і вирішила залізти, перевірити, з ким він там спілкується, тусується. Мені достатньо одного смайліка, одного бусиночки, одної привітики. Мені достатньо для того, щоб зрозуміти, ну, що все, крах, ми закінчуємо ці відносини і все, до побачення. Я розревілась, побила свого хлопця, він прокидається, його б'ють, він з мене вилазить, намагається втікти від мене, я його кусаю за ляшку, він такий, він футболіст, у нього ляшка така, ну, накачана, така матьора, а я прокусую її до крові.
Воу.
У нього тече отак от кров, я його випхаю з хати, викидаю його шмотки і кажу: все, до побачення, щоб я тебе більш ніколи не бачила. І це був дуже негативний досвід, і з тих пор я вирішила, що краще я туди лізти не буду. Хай там, якщо довіра є, то все good, якщо немає, то, ну, краще я не буду знати.
Да, є речі, які краще не знати.